Це друга лінія оборони будується по всій лінії кордону з Російською Федерацією. Це північ, північно-східний напрямок. Ми вже були і на Вовчанському напрямку. Наразі це, відповідно, ми на Куп'янському напрямку знаходимося. Це все будується за, відповідно, державні кошти. Харківська область отримала більше 3 мільярдів фактично коштів на ці види робіт. Наразі ми вже виходимо приблизно на 30% будівництва. Почали від 1 березня. І ті темпи, які ми маємо, десь ще півтора місяця робіт тут є. Дуже багато часу займає саме процес розмінування, тому що це все на деокупованих фактично територіях, на тих фактично територіях, де велися активні бойові дії в тому числі. Тому маємо приділяти значно уваги і часу саме розмінуванню. У нас наразі працює, значить, 47 розрахунків, це військових людей, які займаються розмінуванням, це більше 200 людей. І, звичайно, підрозділи ДСНС, біля 30 розрахунків так само по цьому напрямку працюють. У нас так само будуть лінії невибухових загороджень, тобто тетрайдери, так звані зуби дракона. Це цілий, знову ж таки, комплекс інженерних споруд та рішень. І, по-друге, дійсно, наші військові обрали такий шлях побудови фортифікаційних споруд, як, відповідно, ротні опорні пункти, взводні опорні пункти і укріпрайони. Від уламків, від осколків, тобто які розлітаються навіть після ударів керованими авіабомбами тощо.